Добрий вечір, мої рідненькі хлопчики та дівчатка. А ну, давайте, може, отак трошки сюди далі отставлю і сама отак стану. Та воно однаково, да? Та ні, тоді при, приблизю назад. Оце вийшла отак, що ви давно мене не бачили. Це в мене такий халатик домашній на гудзичках. О. Бачите, оце покрасила ж волоси. Це вділа оцей обручок, вчора ж була в сауні, покрасилась, помилась. Ну, не нравиться колір ніяк. Якийсь темний такий, непонятний. Хоча я завжди беру те саме. Зараз от я покажу, яка краска в мене ще є. От. Оце, бачите, отака в мене краска Ревлон. Це я привезла собі з Італії. А це краска була Гарі... Гаріньєр, да? Номер вісім крапка один. Ну, вісім, вісім один, отака. О. І оце таке темне, страшнюче темне, поганюче. Ну нічого, зато сиві закрасило. Ото й все. Значить, у нас що сьогодні? Да, ви вгадали, ось бачите, лежить кучугура яка. Рубрика «Розхламлення». Так що ми з вами розхламляємося. Та що я ті очки вдіну погано, оці одіну, отак вроді краще. Ну, давайте почнемо із верхнього одягу. От. Оце отака куртяжка. Вона вроді й непогана. Куртяжка така, це ж буду вам і приміряти, і показувати. О, зараз застібнуся. Отак от. Отака куртяжка. Тут ось і карманчики. Нічого така, і так і в довжину мені непогано. Все вона. Ну, якось вона мені, вона якась така тонесенька, вроді на пуху. Вроді на пуху. Не знаю, чи на пуху, чи ні. Вроді на пуху. Ну, це ще я подумаю. Хоча, думаю, що ні. Піде вона туди, де, де і всі. Оця так сто відсотків. Це така тоненька-тоненька вітровочка, теж такий похожий колір. Тоненька така вітровочка. От. Тільки там синім відділено, а тут, бачите, таким зелененьким.
М, І теж карманчики є на тих, на молніях, і тут оце зелененьке таке. М. Ну, не знаю даже, коли її носить. Хоча тут у Фінляндії можна її і в літо даже носити отак от. От. Ну, якось вона мені вже надоїла. Не хочу я її. Це сто відсотків піде на смітничок. На смітничок. Далі. Отакий гарнесенький плащик у мене є. От хороший такий плащик. Хороший, але він, не, не, не буду навіть застібати, ось він із капюшоном, такий плащик, бачите, отак от застібається все. Ну, я його не вділа ні єдиного разу. Ну, скільки він в мене ще лежатиме, ну скажіть. Ну, скільки? Нащо? Він під пояс, ось тут пояс назад я зав'язала. Ось пояс, бачите? Зав'язала назад. Нащо він мені? Я його ще десять років не вдіну. Не хочу я його. О. Скажете, на що купляла? А спитайте, на що я його купляла. Я його не раз не вділа. Він тут, бачите, ось сіточка, хороша фірма фінська, Рука. О. Хороший такий, бачите, тут карманчики, тут ось під поясок, оце як положено. Ну, я його не хочу. Далі. Оця, оця річ, вона мені нравиться. І вона навіть ще з етикеткою у мене. Але по знижкам, да, була, да, по знижкам. Але я ж схудла. Ви ж знаєте, я як була в Україні, ото зуби собі ставила, а тоді при... там же ж ото як зуби ставиш, аби що не поїси. От я схудла на вісім кіло. І дивіться, я як ото бабела якась у ній. Я й так бабела, але ну дуже вона на мене здорова зробилася, ця куртка. Дуже здорова. Оце воно таке, знаєте, як шерстяне. Тут карманчики, тут е, внизу нема карманчиків. От, отаке оце. От. Ну і що вам скажу? Не хочу я його. Не хочу. Вона дорога була, гадіна. От, вона стоїла. <coughs> Зараз, зараз скажу скільки. Бачите, і на сімдесят відсотків знижка була. Не хочу. Це точно піде на, на смітник. Води поп'ю глоточок, бо щось у горлі задрало.
Далі. Отака курточка. Теж непогана. Ось е, тільки весна прийде. Непогана. Але ж та сама історія. Та ж сама історія. Та що таке? З тим, що я похуділа, ось і зробилися он такі рукава довгі, тут карманчики є на молнійках. От. Вона така й хороша, так до половини попи прикриває, але така якась вона зробилася широка на мене, нехороша. Капюшона нема. Я ще не дуже оце люблю курточки, як нема капюшонів. Як капюшон є, так оце якщо вітер там чи дощ, отак накинув і хорошо пішов. А тут немає. Ну і оце ж отакі, ну, рукава. Ну, рукава то можна підвернути, але ж самі розумієте, не хочу я. Пойдеть вона теж на смітничок. На смітничок пойдеть. От. Переходимо далі. Светери. Отакий светер. Знаєте, раніше якось я, він хорошо на мене. Хорошо і по розміру, і все. Але якось я раніше не, бачите, тут терчить у мене все. Така прическа нехороша. Я якось не вважала внимання на те, що воно ото колюче. А тепер якось воно мене почало роздражати. Оце таке колюче. Тоді оцей светер, оцей хороший такий, із махеру, синій такий колір хороший. І таке ж саме, бачите, колюче. І мене роздражає. Роздражає мене. Оце тут, тут е, чухається, я тоді ото руку від тіля не виймаю, чухаюся тут от на, на рукавах, якщо під футболку одів, оце тут все зачухаюся, як ото вроді чесоточна. На що воно надо? Не надо. Далі. Така сама історія. О, і з таким. О. Все, х- хоча, я вам скажу, зараз я подивлюсь, якщо я не зрізала, зрізала. Хоча тут нема шерсті, нема звіромоди, нема ні шерсті, нема махера, нічого немає. Нічого. Чого воно чухається, хрен його знає. Така синтетика якась. Така якась синтетика непонятна. Ну і оце ще ж такий. Такий самий. Ну, цей вже й покашлатився. От, а ну тут щось може теж. Ага, тут я не відрізала. Так, що тут у нас є? М.
шістдесят п'ять відсотків поліестера, тридцять три акрила і два відсотки еластана. два відсотки еластана. О, ну, казалось бы, ну шерсти ж нема зовсім. Нема ні шерсті, ні ангорки, ні нічого. Оце таке. І теж воно мені чешеться, і воно в мене вже якесь таке покошлатине все. Нехороше. Нехороше, некрасиве. Не хочу. Оцей дуже нравится светр. Теплий такий. Ну, щось так став закошлачуватися теж. О, е, тут хорошо, тут, знаєте, так от якось е, той горлечко, отак от хорошо, як на вулиці холодно зимою, да, одіваєш косичками тут оце сплетене, бачите, косичками хорошо, а задок без косичок. Отак от. Непоганий такий светер, але став закашлачуватися. Чого він став закашлачуватися, не знаю. А тут, от, мабуть, ви знаєте, тут, мабуть, є трохи шерсті. Ось, зараз я почитаю. Да. Тут п'ятдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять віскози і двадцять поліаміда. Це хороше качество. Це хороше. Тут, тут нічого не скажеш. Хороше качество. О. Так що, може, цей ще я й оставлю. От, от. А це ні, це все пойдет. Далі показую вам. Оцей хороший светр. Так мені нравится, як водолазочка. Не кашлачений ніде, нічого. Але в ньому одна біда, зараз я вам розкажу. А ну тут є состав, теж почитаю. Е, п'ятдесят п'ять шерсті, десять кашеміру, тридцять акрилу і п'ять еластану. Замечательный той состав, да? Хороший светр. Ну, горло, мене вроде й шия. Бачите, шия яка вже старюча. Вроде нездорова шия. Ну, оце як одінеш, гад, ну так даве в шию, так даве. Шукається, тебе задушує, отак задушує. Не хочу я його. Не хочу, щоб мене задушувало. Не буду я його носити. Далі. Отака кофтиночка. сорок четвертий розмір із кубуса. Не наділа ні разу. Купляла, мабуть, роки три. Оце все, думаю, ну одіну. Оце рукавчики під- підкручу, отак все, думаю, ну надіну. Да? Синтетика страшна ж синтетика, повністю синтетика. Зараз я вам скажу, що воно тут. От, е, Якийсь сімдесят відсотків модал, але модал це хороше е, состав і тридцять поліестера. Воно таке, знаєте, на ощупь, як шовкове. Як шовкове таке. Ото, знаєте, як пам'ятаєте, китайські були, мокрий шовк, так називалося. Пам'ятаєте? Оце таке похоже. Але воно на мене здорове. От я зараз одіну прямо на це, і ви побачите, що воно на мене здорове. М. Новеньке, не, непогане, і колір непоганий, але здорове, і я його не хочу. Дивіться, дивіться, яке. А купляла ж так, я ж була трошки товстіша на вісім кіло, да? От тут отак от можна рукавчики підвернути, бо рукава ж довгі. Отак можна підвернути, отак можна одіть, все, і непогано було б. Але я його не хочу. Я якась в ньому така, знаєте, і колір хороший, і мені така, як пильна роза, ото, знаєте, такий колір, як пильна роза. Вроді й непоганий, і мені вроді й ліче, але ні. Ні. Але ні. Далі, дівчатка, пойдемте, це ще ж не все. Далі. Ось дивіться, отака бобочка. Як їх там називають, ці бобочки? Толстовка. Бобочка толстовка. От. Так от застібається. О, така біленька. Але теж же ж здорова зробилася, понімаєте? Ну так, тут, тут, це ж, тут затягається капюшончик, тут, тут іще й карманчики он є, бачите. Ну так оце, якщо під щось одіть, під пальта якогось чи що, то можна. Ну ні, ну не хочу. У мене такого там ще, знаєте, в гардеробі повно скільки. Не хочу. Не хочу, тому що, ну, самі розумієте, все не поносиш. Я ось поїхала в Італію, да? Ото жовте одне моє пальтичко уділа, ну таке курточка удлінена. І що в мене були одні джинси, і Ната мені три костюма там прикупила. Все. Я цілий місяць обходилася, міняла костюми. І та куртка, і все. Нащо воно мені надо? Не хочу. І так само оце.
Оце вже не буду одягати, вам так покажу. Така бобочка. Отак отут на молнії застібається така бобочка. Ну, ну теж здорова на мене. Здорова. Така здорова, бачите, о, не хочу я її теж, цю бобочку. Ото так, не хочу. Ну, це і все, що я хочу розхламити. М. Я тоді ще соберу такі більш е, легкі речі, ще вам попоказую. А це зараз все у мішка і завтра піду на той. у- Хочу до церкви сходити завтра о п'ятій. Понравилось мені, непогано давали, так сходю. От. І е, той у мішка і однесу на смітник. І все. І може, ви спитаєте, а чого ти комусь не віддаєш? Знаєте, я не люблю. Я не люблю. Ну, оце, наприклад, можна було б віддати, да? Нова річ, не, ні разу не одьована мною, ні разу не стірана. От, нова річ. Оце можна було б отдати би. Я би була така дівчина, то я б віддала. На мою племінницю не підходить, бо вона набагато більша, ніж цей розмір. Є ще друга племінниця у Запоріжжі, на ту підійшло б. Але це мені положить у посилку, посилать, платить гроші. Та на ж- а, а, а тоді, знаєте, получать, чи понравиться, чи не понравиться, скажуть, прислала воно без етикетки. Ото, от, отой ем, жупунок, що з етикеткою, теж можна було б положити, да? Якраз би на неї пішло. Але скаже, не нравиться таке, не модне, хоч їй вже п'ятдесят чотири роки, от, і там не до моди, да? Але люди різні, понімаєте? Люди різні, а я цього не хочу. Я цього не хочу. Єдина людина, якій би я могла даже зібрати посилку і послати, це е, жінка мого брата. Е, Царство Небесне, його вже немає, дев'ятнадцятого числа було сорок днів, як його вже поховали. От. То його жінці я б могла зібрати посилочку і послати. От. Але теж я цього робити не буду. А отак залишать, що там поїду в Україну, повезу, не хочу я, мої рідненькі. У мене вже руки, ото, як ото кажуть, витягнулися, як у мавпи, як у мавпи. Все все тягаю, тягаю і тягаю. Як перестройка прийшла, як почала тягати Польща, е, Турція, Китай, Єгипет до Москви торгувати, І не хочу. О, повірте, от, от не хочу від слова зовсім. А моїм воно нікому не треба. Ну кому воно треба? На мою Настюшу, чи на мою Аню, чи на мою Наточку? Та воно їм не треба сроду, воно їм. е, і- і- Якби мамо були здорові, живі зараз, царство їм небесне, то, звісно, для мами можна було б отой е, такий жупанець і оцю курточку, е, якраз би на маму було б хорошо. От. Та й, та й светер якийсь би. То я б, звісно, одіслала посилку на, на сина, на невістку, вони отримали б і той однесли до мами. Мами немає, тіточки немає, посилати нікому. Отак. Так що все в мене здорові мішки є, мішок складу, чувал цілий і однесу на смітник. І навіть не біля смітника поставлю, а загружу туди всередку і все. І піде на переработку все. Оце те, що хотіла сказати. А, дівчата мої, напекла я млинців, ось даже вам покажу. Ось, напекла млинців. Ну, млинці як млинці, да? О. Шість штук. На одну крашенку і на стаканчик молока. Ну, як завжди ж поклала, і цукру поклала, ванільного цукру трошки поклала, борошна поклала, олійки налила. Ну, все як положено, да? Замісила тісто, постояло, ну, не замісила, заколотила, постояло там скільки, може, хвилин десять-п'ятнадцять, почала жарити, от, е, пожарила всі. Я не люблю ото хватати, їсти, як жариш. Всі пожарила. Думаю, зараз сяду зі сметанкою, компота налила. Дівчатка мої ріднесенькі, такі недобрі. Резинові якісь. Резинові. Чого таке? Молоко свіже, крашенки тільки сьогодні купила, вам показувала. Ось резинові і все. Може, борошно таке, так борошно свіже теж. Не знаю, не знаю. Короче, ото я їх не, не багато зробила, то що три осталося, не знаю. Завтра розігрію на сніданок, чи захочу їсти, а якщо не захочу, викину і, і, і забуду, і все. І більш не буду і пекти. Не знаю, чи я така, чи такий день сьогодні мені не пішов, що на, на той, не той день, що пекти е, млинці. Бувайте здорові, всього вам доброго. Зараз уже на пів восьму. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Добраніч, тихої, спокійної ніченьки. Па-па.